Дорогі матусі, 11 травня 2025 року вас вітають ваші діти.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі, мама, ніжна, добра і ласкава.
Мама найдорожча, найрідніша, серденьку дитини наймиліше, в слові тому жайворонка пісня і струмка дзвінкого дзюркотіння.
Коло риску закарлючку, на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Догадались, яке саме? Наймиліше в світі мама.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матуся, як дуже тебе я люблю.
Вийди, сонечко, з хатинки, просить дівчинка Маринка, усміхайся радо з нами, бо сьогодні свято мами.
Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато у цей травневий ранок, у велике свято.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Мамо, ти найкраща в світі, ніжна, добра та привітна. Ти мене завжди розумієш і любов'ю обігрієш.
Матусю, я тебе люблю, тобі я квіти подарую. Ти в мене найрідніша в світі. Тобі я шлю свої привіти. Мамине серце ніжне, ласкаве, завжди турботливе, завжди цікаве. Воно мене гріє, коли мені зле. Мамине серце це щастя моє.
Мамина пісня колискова, ніжна, мила, світанкова. Вона мене в дитинстві гріла. Мамина пісня моя сила. Мамина усмішка сонце ясне. Вона для мене найкраща, найрідніша. Коли вона сміється, світло в домі. Мамина усмішка щастя моє.
Мамо, дякую за ласку, за ніжність, турботу і казку. Ти поруч зі мною, коли мені треба. Мамо, ти мій ангел з неба.
Мамина любов без краю, вона мене завжди обіймає. У її серці тепло і світло. Мамина любов — це щастя велике.
Мамо, ти моя зірка ясна, ти ведеш мене в життя, з тобою мені не страшно. Мамо, ти моя надія і щастя.
Мамина казка чарівна, вона мене в дитинство веде, у ній добро завжди перемагає. Мамина казка серце зігріває.
Мамина молитва, захист мій, вона мене обігріває в житті, з нею я сильний і впевнений. Мамина молитва мій оберіг.
Мамо, ти моя радість і світло. З тобою мені завжди привітно. Ти моя опора і сила. Мамо, ти мої крила.
Бабусю рідненька, хороша, мила, ти мене змалечку щиро любила, печеш пиріжки, гладиш голівку, і сказки сплітаєш мені вечорів.
Бабуся, як сонце, що світить мені, гріє у дні дощові і неясні. Її обійми найкраще тепло, серце у бабусі любов і добро.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся, вона добра і ласкава, і привітна, ніби сонце в небі світло.
Мамо, ти моя весна і літо, з тобою світ такий привітний, ти моя радість і надія, мамо, ти моя мрія.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаї навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Щастя, що давно небесами, серце моєї мами, воно може так любити, від обману і зла захистити. Ночі заколисані снами, голос моєї мами, колискові ніжні слова, пам'ятаю, де б не була. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я тебе люблю, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ти пробач мені за все. Мамо, мамо, я добра прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.
Сльози, що пронесли дощами, сльози моєї мами, якщо зміниться радість журбою, я сонцем зійду над тобою. Сльози, що не згасне з роками, погляд моєї мами, найрідніші очі одні, чи то вранці, чи то сні. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все, мамо, мамо, ти найдорожча у житті, мамо, та любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Мамо, я люблю тебе, ти промінь сонечка, мамо, мої руки найніжніші у світі, ти моя, мамо. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все, мамо, мамо, я дорожча у житті, мамо, ця любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю, мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.